двадцять сьомого січня відзначають День пам'яті жертв Голокосту. До музею на території колишнього концентраційного табору Аушвіц-Біркенау, більш відомого за польською назвою Освенцім, приїхали родичі загиблих та врятовані жертви. Наприкінці Другої світової війни нацистський табір смерті звільнила радянська армія. В Аушвіці загинуло близько півтора мільйона людей, більшість з них євреї, а також цигани, тяжкохворі, політичні в'язні. З них понад чотирнадцять з половиною тисяч вихідці з території України. Пам'ятні заходи відбулися також в німецькому парламенті. Там слово надали врятованому від Голокосту відомому публіцисту Марселю Райх-Раніцькому.
Die Aussiedlung aus Warschau. Sie hatte nur ein Ziel.
Так зване переселення євреїв з Варшави здійснювали лише з однією метою – знищення.
Sie hatte nur einen Zweck: den Tod.
Сам Раніцький в Освенцімі не побував, йому з сім'єю вдалося втекти у підпілля, утім його батьки, яких вивезли з Варшавського гетто, загинули у таборі Треблінка. Офіційно жертвами Голокосту називають шість мільйонів євреїв. Ця кількість зазначена у вироках Нюрнберзького трибуналу.